Духовно-культурний центр при Свято-Успенському кафедральному соборі по своїй суті є унікальним. Принаймні, бувати в подібних закладах його директорові Сергію Козлову не доводилося.
Ті, хто до нас приїжджали із Львова, вони також говорили, що це дуже цікаво, унікально, тому що у Львові такого ще не було.
Те, що такий центр діє при духовному закладі, безперечно диктує певну відповідальність за тематичне навантаження. Провели тут уже більше десяти виставок робіт полтавських художників. Роботи ж Едуарда Трирога є особливо самобутніми. Причому його графіка відрізняється від стереотипного уявлення про неї, такого собі ескіза олівцем на папері.
Крім тієї графіки, ще є графіка більш цікава, яка ось на дереві сьогодні представлена. Олеогравюра – це авторська техніка.
Те, що Едуард Трирог стане художником, ділиться спогадами сам автор виставки, йому напророкувала перша вчителька.
Я ей не поверил, потому что передо мной был целый мир, и я не знал, куда меня потянет и вообще кем я буду. Кем, кем только не хотел. И, наверное, и летчиком, как все, да? Ну вот, потом космонавтом.
Проте медик за освітою Едуард Трирог таки став художником-графіком. Навіть вигадав дві авторські техніки. А секрет цього дуже простий, і ним художник ділиться охоче.
Эти новые техники вытекают просто из творческого отношения к делу. Попробуйте относиться творчески к своему делу, любому, даже на кухне, даже вот подметая пол. Если вы будете творчески подметать пол, вы изобретете какую-то новую технику подметания.
Колеги ж по художньому цеху про роботи Едуарда Трирога відгукуються лише позитивно.
Мне кажется, что его мировоззрение, человека, который имеет медицинское образование, а не художественное, для меня очень интересно. Его формальная работа меня просто устраивает. Я даже не постеснялся сказать, что я бы хотел иметь такую работу у себя.
Переважна більшість робіт Едуарда Трирога має зимові сюжети. Цей факт сам автор пояснює неминучістю та називає себе дитиною грудня.